Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами нове заняття. Про що ж ми сьогодні з вами будемо говорити? Діти, сьогодні ми підемо на гостину до кішки і собаки. До кожної з них ведуть окремі дві доріжки. Яка ж з них довша? А яка коротша? Доріжка до кішки коротка, а до собаки довга. Ходімо спочатку до кішки. У неї є дітки. Хто це? Правильно, кошенята. Кішка велика, а кошенята які? Дійсно, маленькі. Погляньте, кішка одна, а кошенят скільки? Порахуємо. Один, два. У кішки скільки кошенят? Правильно, два. Кошенята маленькі, їм на місці не сидиться. Вони побігли хатою, побачили стільчик та коробку. Де ж сидять котики? Де сидить цей котик? На стільці. А де сидить цей котик? Під стільчиком. Де цей котик? У коробці. А тепер без мене. Скажіть, де знаходяться коти? Кошенята дуже полюбляють гратися клубочками. Давайте ми з вами покладемо в кожен кошик по одному клубочку. Скільки ж клубочків? Багато. А скільки кошиків? Стільки ж, скільки й клубочків. Тобто порівну. Скільки ми поклали клубочків в кожен кошик? Один. Правильно. Покажіть пальчиком один клубочок. Але от кошенятам стало нудно, і вони вирішили з кошика дістати клубочки. Покладіть ці клубочки стільки, скільки кошенят, щоб кожному кошеняті дістався клубочок. Що, малята, всім кошенятам дістався клубочок? Дійсно, на одного кошенята не вистачило. Скільки ж клубочків? А скільки кошенят залишилося без клубочка? Одне кошеня. А тепер ходімо на гостину до собаки. У собаки також є діти. Хто ж це?
Правильно, це цуценята. Скільки цуценят? Багато. Цуценят багато, а кошенят? Мало. Скільки ж кошенят ми з вами рахували? Двоє, правильно. Малята, подивіться за вікно. Як ви гадаєте, яка зараз частина доби? Ранок, день, вечір чи ніч? Дійсно, зараз ранок. А що ж ми робимо зранку? Давайте ми з вами пограємо в гру «Підкажи словечко». Я буду починати казати речення, а ви будете додавати, що це – ранок, день, вечір чи ніч. Малюки прокидаються вдома. Це, дійсно, це ранок. Діти роблять ранкову гімнастику. Це, правильно, теж ранок. Сідають обідати. Це що у нас? Це день. Вечеряють. А це вже вечір. Лягають спати. Це що? Правильно, це теж вечір. Їм сняться цікаві кольорові сни. Це, дійсно, це ніч. Малята, а які ж тваринки сьогодні до нас завітали на заняття? Кошенята і цуценята. Що робили кошенята? Скільки було кошенят? Правильно, мало. А скільки було цуценят? Сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей.